Це не топ покупок, не E D C і точно не іграшки. Це речі, які у двадцять п'ятому році реально тримали побут, нерви і голову в порядку, і просто працювали, коли було не до романтики. Багато з них бюджетні, частина взагалі no name. Певен, вони спростять життя і вам. А у самому кінці я покажу вам одну штуку, яку я максимально не хотів купувати. Дуже жлобився, але яка виручала найчастіше з усього цього списку. Тож буде цікаво. Привіт, мене звати Ярік і ви на каналі Провсяк. Погнали! Почнемо зі світла, якого зараз замало. Fenix Mini Lite. Це крихітка, яка виручає тоді, коли ти банально провтикав. Проста, але дуже надійна штука. І головна її фішка – це форм-фактор. Розміром з флешку, з кліпсою, причепив до рюкзака, сумки чи навіть за джинси. І маєш резервне світло завжди з собою. І це от якраз про ситуації, коли щось забув. Буквально нещодавно поставив усі ліхтарі на зарядку, ну бо часи такі. Вийшов з дому, вирішив допомогти двірниці поколоти намерзлий лід у дворі. Годинником світити було не дуже зручно. І тут я згадав, що на рюкзаку висить ось такий отот резерв. І він реально виручив. Важить усього вісімнадцять грам, має кілька режимів основного світла і фішку, за яку я люблю його найбільше. Режим маячка з червоним моїм улюбленим світлом, а також ще й з синім. Червоне світить приблизно вісім годин, що як для резервного ліхтарика це прям топ. Основне світло до ста п'ятдесяти люмен, і на мінімальному режимі він може працювати майже добу. Це саме та річ, яку ти не помічаєш, поки вона не стає єдиним світлом під рукою. Так, по дизайну, напевно, є більш вишукані ліхтарі. Але це не про красу, це суто про практичність та надійність. А враховуючи, що це Fenix, бренд, який зарекомендував свою надійність вже дуже давно, я знаю точно, що він мене не підведе. З недоліків це те, що немає пам'яті останнього режиму, і було б круто мати ще просто розсіяне світло ось тут. Ну і ціна. Навіть з моїм промокодом він виходить десь в районі дев'ятисот гривень, хотілося б трошки дешевше, але це плата за бренд і стабільну якість. Попри це, топова крихітка, яка реально виручає. Друге світло, яке мене постійно виручало, це така от домашня спайка Naturehike, модель якої я не вимовлю, та Wuben F п'ять. На обидва в мене є окремі огляди, але суть дуже проста. Це робоче світло для приміщення. Ручні ліхтарі – це все класно, але коли потрібно світло на усю кімнату, бігати з ліхтариком ну якось не дуже зручно. Тут логіка проста: один ліхтар – одне приміщення. Поставив або примагнітив і все, світло в тебе є. Без двадцятиточкових джерел і всяких заморочок. У мене є ще в Поюзі дешевший Videx, але він постійно пищить при роботі.
І тримає заряд значно менше. Тому з часом я від нього майже відмовився. Naturehike дає більш сфокусоване світло і топове червоне, але він важчий і сфокусоване світло не завжди доречне, тому я просто направляю його в стіну і отримую розсіяне світло. Wuben F п'ять значно менший, світло одразу м'яке та розсіяне, плюс мені реально дуже заходить цей дизайн. Хто давно на каналі, той знає. Його головна фішка – це десять годин роботи на максимальному режимі. І це не просто слова, я реально перевіряв це і не один раз. Так, це речі, від яких не отримуєш вау-ефект, але коли світло зникає, саме вони тримають побут та стають незамінними. До речі, про дупні ситуації, які, на жаль, у нас уже стали буденністю. Одна з речей, яка реально показала себе, це розкладний стілець від Quest. Я зберігаю в авто, тому, власне, тут його й нема. Коли йдемо в укриття, просто дістаю з багажника і все. Навіть там, де немає жодних сидячих місць, можна нормально і комфортно присісти. Раніше користувався ноунейм варіантом із Новуса за двісті гривень. Брав більше про всяк для природи. Але в реальному житті він виявився дуже дрібним та не дуже зручним. Після кількох разів в укритті стало зрозуміло – не варіант. Тож оновився до цього більш комфортнішого. Коштує десь в районі вісімсот гривень з моїм промокодом. Найбільша його перевага – це те, що відкривається він в один рух. Якщо спускаємось в укриття, дістав з авто, розклав і сів. Все просто. Компактний, витримує до ста двадцяти кілограмів. Взагалі ця річ більше для природи, і я дуже сподіваюся, що вона таки служитиме саме там. Але які часи, таке й призначення. Ще одна дрібниця, бюджетна, на перший погляд, можливо, навіть трохи нудна. Це складна каністра для води від Naturehike. Якраз зараз в моїй оселі немає ні води, ні світла, ні опалення, тож зараз вона якраз таки повна, а у складеному вигляді покажу на підзйомці. Виглядає вона якось так. Її можна просто кинути в рюкзак і дорогою додому набрати питної води. Але по-справжньому вона виручає під час відключень води. Ми ставимо її біля крана і завжди можна вмитися, адже тут є зручний краник та натискаючи, вода виходить під тиском. Чесно, я не думав, що колись так радітиму базовій можливості вмитись, але кажу як є. Коштує вона недорого, щось в районі двохсот гривень з моєю знижкою. Зручно зберігати, займає мінімум місця і завжди маєш запас технічної чи питної води. У наших реаліях я вважаю, що це must have. Ну і моя улюблена китайська виручалка – це Д Б Ж для роутеру. Завдяки оцій от штучці в мене майже завжди є інтернет, а для мене це критично і для роботи, і просто для нормального життя. Якщо коротко, то за умови оптоволоконного підключення це по суті павербанк, який живить і роутер, і модем. Але головна різниця в тому, що коли є світло, він працює просто як подовжувач і паралельно підзаряджає батарею, якщо є така необхідність. Тобто його можна під'єднати і просто забути.
У мене їх насправді два. В одному акум уже підсів, і якщо раніше тримав годин десь вісім, то зараз це ближче до чотирьох. Тож, коли один сідає, просто міняю на другий. Повний огляд є на каналі у відео про блекаути. Купував ще у двадцять другому році, тоді це коштувало близько вісімсот гривень. Назву, як завжди, залишу в описі. Якщо вже заговорили про дупні ситуації та підсумки року, то тут дуже важливий комфорт. Без цього зозуленька їде значно швидше. Для мого нормального функціонування критично важлива кава. І отут мене не раз виручала кавоварка Nanopresso від Wacaco, яка працює без електрики. Взагалі вона розроблена для аутдору, але, як і багато інших речей у цьому списку, останні роки легкий аутдор у багатьох українців присутній навіть у власних оселях. Її фішка у максимальній простоті. Просто заливаю окріп, додаю мелену каву або капсулу і все. Смачна кава рівня кав'ярні у мене завжди під рукою. У парі з цим, звісно, термос. В мене їх кілька. Коли є світло, заливаю туди окріп і чай або кава з Nanopresso можливі фактично будь-де. Коштує в районі трьох тисяч гривень з моєю знижкою. Можна, звісно, обрати каву і на розі, але якщо порахувати, то ця портативна кавоварка досить швидко себе окупає. Є ще версія з електронагрівом, але навіть з моєю знижкою вона для мене поки трошки дорогувата. Тож зараз мене повністю влаштовує механічна Nanopresso. І є ще трохи більша, але дешевша Minipresso. Можливо, з часом оновлюсь і до електричної, подивимось. Ну і в дупних ситуаціях, куди ж без моєї цеглинки спокою. Це бюджетний павербанк від Hoco на сорок тисяч міліампер годин. Вдома чи в поїздці, якщо вага не критична, то я абсолютно спокійний, бо з цим павером можна зарядити мій телефон з нуля до ста разів так десять чи дванадцять. Із приємних бонусів тут є вбудований світильник. Я часто ставлю його в коридорі, коли немає світла. Щоб висадити цей ліхтарик з таким об'ємом батареї, треба, здається, кілька місяців старатись. Купував я цю цеглинку вже дуже давно, ще й не в період масових відключень, і тоді він коштував десь у районі вісімсот гривень. Дуже до нього насправді вже звик. Це не преміум бренд, він не найшвидший, але свою роботу робить і виручав мене вже не один раз. Тепер до неочевидного комфорту. І це, напевно, найскуфніша річ, яка взагалі була на цьому каналі. Але блін, ну вона реально виручає. Тож я просто не можу про неї не згадати. Якщо намочив взуття, сушити на батареї, ну це не найкраща ідея. Саме тому сушка для... <laughs> Саме тому сушка для взуття стала для мене must-have. В мене якийсь такий no-name закос під Xiaomi, але суть дуже проста. Кілька годин і взуття сухе та тепле. Нічого романтичного, нічого ютубного, але, на мою думку, така річ має бути у кожного. Окей, трохи менш скуфська, але не менш практична історія. І це в нас водонепроникні рукавички від DexShell. Топова річ на зиму. Я в них і просто ходжу взимку, і авто розчищаю від снігу, і в сніжки граю.
Взагалі класна річ. Рукавиць у мене було багато, але коли справа доходить до снігу чи води, найменша волога і ти вже працюєш руками в болоті. Гумові я навіть коментувати не буду. А тут руки завжди сухі і теплі. Плюс дуже важлива для мене штука – це сенсорна провідність, бо знімати і вдягати рукавиці по десять разів – це ще те задоволення. А тут вони не промокають, теплі і телефоном чи планшетом можна користуватись без проблем. Їхня головна фішка саме водонепроникність. Напевно, якби я був рибаком, то оцінив би їх ще сильніше. Але навіть у звичайному міському побуті ці рукавиці реально спростили мені життя. Посилання та промокод залишу у описі. Якщо ж говорити про теплішу пору року, адже це в нас все-таки підсумки року, то зозуленьку мені зберігали нечисленні вилазки на природу. І серед усього, що я брав із собою, напевно, найбільшим відкриттям за рік для мене стала ось ця от японська пила Silky Gomboy двісті сорок. Її прикол у компактності та легкості і у кайфовому різі. Вона легко може бути альтернативою сокирі, а що ще краще, то працювати з нею в парі. Топова річ, якість якої вже оцінили десятки тисяч користувачів по усьому світу. І тепер я точно розумію чому. Ну і звісно, не можу згадати про мого вірного супутника у будь-якій вилазці. Це ніж від B P S Knives.
Модель H K шість.
Це мій фаворит саме для важких робіт. Коли складня реально шкода, то ця штука просто працює. Що я з ним тільки не робив. І лід рубав, вибачайте ножемани, і батонив, і був грішок, доводилось і підкопувати, і рубати корені. Але я от власне про це і кажу, ми не ідеальні. І часто виникають ситуації, де потрібна просто надійна залізяка, над якою ти не трясешся, а яка просто мовчки працює. Найчастіше я використовую його саме для заготовки дров за містом і, скажімо так, для ментальної розрядки, а саме для заготівлі розпалки. Коротше, батоню ним дрібні палички. Ну і майже у кожному відео саме він стоїть у мене десь на фоні, адже це мій надійний помічник. Перед тим, як перейти до найкориснішої речі за рік, хочу згадати одну специфічну, але дуже класну штуку. Так, вона не для всіх, але оскільки я знімаю відео, для мене вона просто незамінна. Це ось така от от сумка для камери від Peakdesign, модель Sling на три літри. Вона зі мною вже майже років сім і у постійному користуванні. Був навіть період, коли я юзав її просто як сумку на E D C. У чому ж її фішка? Ну, по-перше, це матеріали. Вони тут дійсно добротні. Камера реально добре захищена. По-друге, це дуже продуманий внутрішній розділювач. Можна взяти додаткову оптику і все залишається на своїх місцях. Є зручні кишеньки під акуми, а у новіших версіях цієї сумки є навіть маркування, щоб розряджені акумулятори класти окремо та не плутатись. Найбільша перевага для мене – це швидкий доступ. Просто дістав камеру, підзняв або сфотографував без мільйону зайвих рухів. За ці сім років в мене з нею не було жодних проблем.
Взагалі. І виглядає вона, як на мене, і досі круто. У дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках це щось було нове та дуже незвичне. І, чесно кажучи, дизайн досі не виглядає застарілим. Єдиний недолік особисто для мене — це місткість. У мене туди влазить лише камера, тому якщо потрібна і камера, і повноцінний E D C, я б уже дивився на щось побільше. До речі, якщо ви знаєте гідні аналоги, особливо від українських виробників, порадьте, будь ласка, в коментарях. Ну і річ, яка виручала мене найбільше, без жартів, це портативна зарядна станція. І її немає в кадрі, бо саме вона зараз мене дуже виручає та живить усю цю нашу домашню студію. Коли постійне відключення, ця штука рятує найбільше, як не крути. У мене вже не нова модель від EcoFlow, а саме River два Pro. Основні плюси для мене — це компактність і швидкість зарядки. Вона заряджається з нуля до ста приблизно за годину. І в умовах аварійних відключень це просто критично важливо. Я використовую її по-різному. Під екран або ноутбук, підзаряджаю другий Д Б Ж, поки перший у роботі, інколи даю холодильнику годинку прохолоди при довших відключеннях, чи для ось таких от зйомок. пі ес п'ять з екраном вона тягне десь три-чотири години, і це, чесно кажучи, трошки прикро. Тому зараз я б уже дивився в бік чогось більш ємного, наприклад, Anker Solix. Така є отут товариша, а ту, що ви бачите на екрані, ми з родиною подарували бабусі з дідусем. По суті, все те саме, що і у EcoFlow, але більша ємність, близько однієї тисячі ват, більша потужність і можливість докупити додаткову батарею, чого мені реально бракує у моєму River два Pro. До речі, якщо хтось знає, чи все-таки можна докупити якусь окрему батарею до цієї моделі, саме до River два Pro, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я так і не знайшов. Якщо все з цього відео зникне, то я знайду заміни, але без цієї зарядної станції буде реально складнувато. Так, є бюджетні варіанти типу автомобільного акумулятора з інвертором, є й дорожчі, стаціонарні системи для квартири чи будинку. Але для мене портативна станція такого формату – це золота середина. І саме вона значно спростила мені життя не тільки у двадцять п'ятому році, а й у попередніх темних роках. Загалом, якщо хоча б одна з цих речей спростить вам життя цього року, то значить це відео було не дарма. Якщо було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь, і я буду робити більше відео про речі ширшого застосування. Тож, любіть свої ідісі і побачимось!